Заняття ознайомлення з природним довкіллям. Із вирію далекого. Малята, ви вже знаєте, що недавно розпочалася яка пора року? Так, весна – пора дивовижних зустрічей. На що і на кого ми зараз чекаємо? Так, ми чекаємо тепла, квітів, травички. А ще ми чекаємо перелітних пташок. Ви вже знаєте, що зимували в рідному краї тільки зимуючі пташки. Решта птахів, перелітні, ще восени відлетіли у вирій, у теплі краї. А з настанням весни ці пташки повертаються на батьківщину, у край, де вони народилися і навчилися літати, де лишилися їхні домівки-гніздечка. Що роблять перелітні пташки навесні? Ранньої весни повертаються з вирію маленькі сірі жайворонки. Вони поспішають звеселити своєю срібною пісенькою поля та луки. У садки до рідних шпаківень повертаються шпаки. Поблискуючи своїм чорним пір'ям, ці птахи різноголосо й дзвінко виспівують на всі лади, бо раді, що знову опинилися вдома. Ластівки також прилетять до своїх гніздечок, але пізніше, коли вже стане зовсім тепло і з'явиться багато комах. Тоді ви зможете побачити ось таких симпатичних ластівочок із білим черевцем, руденьким горлечком та довгим роздвоєним хвостиком, і обов'язково почуєте їхнє щебетання. А ось птах, що вміє дуже гарно співати, дрізд, прибуде раніше. Вигляд у дрозда не дуже показний, пір'я його сірувате, рябеньке спереду. Своїм забарвленням дрізд трохи схожий на жайворонка, ось тільки, мабуть, удвічі більший за нього. Прилинуть із вирію і великі пташки, довгоносі журавлі та лелеки. Можна буде побачити білих лелек із чорними хвостами і крилами на їхніх улюблених болотах і почути їхній клекіт. Які перелітні пташки мають повернутися з вирію навесні? А тепер послухайте загадки, відгадайте їх і покажіть зображення відповідних пташок на фото. Рано в поле прилітає, доки сніг там ще лежить, срібну пісню нам співає, голосок його дзвенить. Сам сіренький та малий. Відгадайте, хто такий?
Так, це жайворонок. Хто вернувся у садок, хто сидить серед гілок, хто костюмчик чорний носить, ще й свистить різноголосо? Вірно, це шпак. Ніжна пташечка маленька, шийка спереду руденька, в неї ножицями хвіст і до щебетання хист. Так, це ластівка. А зараз послухайте аудіозапис голосів перелітних птахів шпака, ластівки і жайворонка і визначте, якій пташці який голос належить. Шпак – справжній майстер співу. Він виспівує по-різному, то голосно кричить, то пронизливо висвистує, то співає ніжно, мелодійно. Іноді шпаки так захоплюються співом, що починають наслідувати зовсім не пісенні звуки. Наприклад, каркають, як ворони, або навіть гавкають, як собаки. Завдяки таким здібностям шпака кажуть, що можна навчити й говорити, як домашню папужку. Проте хай він краще живе на волі, поїдає шкідливих комах, виховує шпаченят та дарує нам свої незвичайні пісні. Ластівка щебече дуже мелодійно, приємно, неголосно. Щоправда, її спів дещо одноманітний. Ластівки ніби виконують одну й ту саму мелодію. Так вони вітають весну. Ніжно, дещо стримано, але від душі. А голос жайворонка переливчастий, він бринить, немов струна. Співають жайворонки, не сидячи на гілочках чи дротах, як це роблять шпаки і ластівки, а високо шпургнувши в небо. Зависне малий жайвір у блакитній височині і видзвонює свою срібну пісеньку. А зараз давайте послухаємо вірш, який називається «Пісня жайворонка». Жайворонок в полі ранньою весною піднімався ввись, живий жив, подивись. Холод, голод позаду, живий жив, і в печі не палив, і їди не варив, а ось живий, живий, жив.
Про яку пташку розповів вам віршик? Розкажіть, що ви знаєте про жайворонка? Який він на вигляд, де живе, як співає? Чому жайворонок узимку не страждав від холоду та голоду? Чому радіє жайворонок із віршика? Коли повернувся додому цей перелітний птах? А тепер, коли ви вже знаєте багато про пташок, настав час пограти у гру роздум «Поясни чому». Дайте відповіді на мої запитання про знайомих птахів, їх спосіб життя, зовнішній вигляд, голос цієї чи іншої пташки. Перше запитання. Чому ластівку не можна побачити взимку? Так, тому що ластівка – перелітний птах, вона не зимує у наших краях. А чому для шпаків треба робити шпаківні? Вірно, щоб допомогти цим птахам із житлом. А чому жайворонок не живе в шпаківні? Тому що жайвір – це птах польовий, у садку він не житиме. А чому голуби не відлітають у вирій? Вірно, тому що голуби – це зимуючі птахи. А чому лелеки не голодують узимку? Так, тому що взимку вони живуть у теплих краях. Чому шпака називають різноголосим? Тому що він уміє співати на всякі голоси, наслідує інших пташок, видає різні звуки. А як дрізд зовні відрізняється від шпака? Так, дрізд сіро-рябий, а шпак чорний. Чому ластівки прилітають не в березні, а пізніше? Вірно, тому що в березні ще немає комах, які потрібні ластівкам для їжі. Молодці! Наша розмова добігає кінця. Про кого ми говорили? З ким зустрічалися? Як ми маємо ставитися до пташок? Правильно, діти, птахи – наші друзі, тож їх треба любити, дбати про них та берегти.